З метою з'ясування причин та обставин, що призвели до невиплати військовослужбовцю грошового забезпечення за період з січня по квітень цього року, а також щодо е, помилкового зарахування його прізвища до списку безповоротних втрат, е, наразі в Генеральному штабі Збройних сил України проводиться службова перевірка. Зокрема, встановлено, що весь цей зазначений період е, боєць перебував в штаті військової частини, тобто зі списків особового складу його ніхто не виключав. Однак у зв'язку з тим, що його прізвище помилково потрапило до списку загиблих, банківською установою «Приватбанк» було припинено йому нарахування грошового забезпечення та заблокована е, картка. Однак на сьогоднішній день військовослужбовець вже отримав готівку і грошове забезпечення з січня по квітень. Е, Також за березень місяць йому виплачена грошова винагорода за безпосередню участь в антитерористичній операції. Також з метою безумовного дотримання соціальних гарантій щодо цього військовослужбовця відомчою комісією Міністерства оборони України в найближчий час будуть розглянуті документи щодо надання йому статусу учасника бойових дій. За підсумками службової перевірки, особи, які винні у помилковому зарахуванню бійця до списку загиблих, будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Сьогодні вже все, все вирішено, все виплатили. Тільки єдине, що, ну, як обіц... здається, сказали в Генеральному штабі, що якісь офіційні документи прийдуть у частину, що, ну, які пояснюють, що так, це була саме помилка, що насправді я зараз вже загиблим не вважаюся.
Мгм.
Не знаю, чи потрібні ці документи чи ні, мені особисто вони не потрібні. Але якщо це треба для офіційного завершення справи, питання цього, то може вони надійдуть, не знаю.
Мгм.